Тікай. Ага, лапай його, лапай Вудіка. Лапай Вудіка. Не обіжай Вудіка. Ти що? Він аж пікнув.
Вітаю вас, шановна парафія. Сьогодні в нас серія по, фа- по FAVRETTO. Сьогодні в нас буде кілька станин, але вона буде ще, крім того, та серія про невеличку модернізацію. Апгрейд, так званий, та? Я буду говорити, а ви слухайте. Значить, значить, перед вами станина Т В, Т В чотири, Т В шість, чи що там. Це сама менша станина, яку я беру в роботу. Сама менша. Менших я вже не беру. Значить, у нас станина коса крива, поставивши на три ролика, прийшлося підкладати щуп в одну десятку. Ну, вона отака скручена. Якщо її отак от зараз пошліфувати просто так, ну то можна згвинтити. Значить, я роблю спочатку шліфую ноги, а потім все решта. Як правило, знімати з ніг приходиться дуже багато. Таке враження, що вони їх робили чи то за дві установки, чи що, я не знаю. Ну, качество, как качество. Якість, хуякість. І так, була виготовлена отака оправка з внутрішнім конусом, який повторює конус е- шпінделя. Тут болтяра двадцять крок два, ліва різьба, ну все як в оригіналі. Болт прошитий шестигранником звідси. І бол, бачите, ці два болта, вони заходять в канавку на болту, тобто той болт, він нам оправку на шпіндель і ставить, і знімає. Або, як тепер прийнято казати, і стягує, і натягує. Е, от, значить, значить, значить. Так, є.
Все. Це є в нас оправка на тридцять два для того, щоб ми могли ставити чашки і інші круги, якраз для шліфовки нижньої частини направляючих. Тепер, ну зараз ми подивимося, що в нас вийшло в оригіналі. Так. От і в дев'яносто став до стола цей шпіндель. Тобто в нас і по квадранту грає по дев'яносто, і так грає, і так грає. Все грає, все грає, тільки дуй. Люкс. Так, шліфуємо другу сторону. До речі, має бути замовлення на дві ТВшки. То ми їх в ряд поставимо і зробимо дві одним махом. От. Тут я прикидав, має якраз до, тут трошки цафнем сюди міліметрів двісті п'ятдесят і туди. І ми все зробимо одним шпінделем, дві ТВшки зразу. Так, ну що, шліфуємо плоскі. Вони мають бути в один рівень. Я вже вишліфував одну і другу обдер. Рухаємось далі, шановні гості, дорога родина. Ну що, пам'ятний знаменний день. Станина з метровим ер ем це. Правда, станина не один ка шістдесят два, не шістнадцять ка двадцять, а польського верстату TUM тридцять. TUM тридцять. Доволі цікавий верстат. Ну що ж, обкатуємо. Я поставив рейкою в ту сторону. Обкатуємо.
Ох. Зараз будемо щось вибирати. Там воно строгане чи шліфоване. Чорт його знає, яке воно. Отак, типа рівно, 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 якісь на краях є випендрони, бачите. Коротше, зараз закріпимо і продовжимо. От пішов процес. О, так, краще. Так, передні плоскі. Піджимні нижні. Піджим. Тут кут тридцять градусів. Ну, нам нахиляти треба не на тридцять, нам треба нахиляти на шістдесят. тридцять то від горизонту, а від вертикалі шістдесят. Ну от, то, то взагалі нам не проблема. Нам чи шістдесят, чи сімнадцять, чи двадцять, чи двісті двадцять, нема різниці. Видно, як бере, не зношено, не зношено. Ну от так і дрем. Вироботка охеренна просто. Ось десяток п'ять. Тобто в чому заключається рацуха? В тому, що ми ставимо станину вправо передньою бабкою, і отим наклонним шпінделем ми робимо нижні плоскі і всі призми. Таким чином ми можемо прошліфувати повноцінно два з половиною метра направляючих по всіх місцях, тобто зверху і знизу. А потім, за рахунок того відстані між оцими двома шпінделями, це ще сімсот п'ятдесят міліметрів. І ще від основного до вертикального ще триста. Тобто виходить два з половиною плюс сімсот п'ятдесят плюс триста. Це що в нас виходить? три тисячі п'ятсот п'ятдесят можна взяти при бажанні. три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну, оця станина, яку ми зараз робимо, вона має Вона має довжину, я навіть не міряв, два десять. два десять. Вона має, вона на десять сантиметрів коротша, ніж шістнадцять ка двадцять, один ка шістдесят два. Тобто, а в нас ще місця, о, видиш скільки. Ну, але це неправильно, так робити не можна, так не повторяйте. О, тому що і люди і так хреново сплять, а так взагалі спати перестануть. Їдемо далі. А ця сторона призми не сорок п'ять, а шістдесят. Тобто шпіндель ми нахиляємо на тридцять. І ми получаємо можливість шліфувати оту призму. Я так щось дивився, щось точно не сорок п'ять. Потім приклав кутомір. Ага. Ага. От тобі буде ага, я вам зроблю ага. Так. То його девайс. То його девайс, він, як виявився, дуже ефективним. Так. Гуре. Гуре. От і маєш. Виробітки нема. Яма. Нема. Так и шлифуем. Вы здесь болгарочкой работали? Работали болгарочкой, смотрю, да, да. Вершиночки сбивали, наверное. Вот дивіться, я прошліфував, але слід від болгарочки. Бачите, оцей от животик, він потім сходить на ноль. Таке враження, що тут якимось відрізним кругом тако робили. Ну то я ще зніму пару соток, но, но руки треба за таке відрубати. Ну от шістдесят градусів. Вже на чисто валимо. Ну тут лишиться від болгарочки коцка невеличка. Ну вже нічого з тим не зробиш. Так, ховаємо шпіндель туди.
А тепер саме цікаве. Зараз хай перестане. У нас виходить, що направляючі тут довші, так? Але направляючі задні бабки йдуть аж туди. А нас же хід стола закінчився, бачите, от. Нам не вистачить, щоб прошліфувати тим е, шпінделем все. Для того, щоб це зробити, ну, ми зробимо елементарно. Ми на цей шпіндель поставимо е, профільний круг під сорок п'ять, він у мене є. І ми зробимо то і ото. Ну і ото, і ото. Почнемо з плоских. Так, і при шліфовці оцих довгих В-подібних направляйок нам знадобилися наші бухгалтерські навички профільної шліфовки. От, і заправлений круг під В-подібне. От, я вже одну цю, що ближче від нас, зробив, добавив. І от вишліфовуємо чітко в натурі клас. Оця станина трошки складніша в роботі, тому що всюди різні кути. Там шістдесят, там тридцять, тут сорок п'ять, тут сорок п'ять. Але ми то вміємо, ми то знаємо, ми на тім всі розуміємо. От. Нам тепер байдуже, які кути. Нам, в принципі, і до того було байдуже, тепер байдуже вдвічі. Ну все, вже везде взяло, хай виходжує. От. І зараз для, після виходжування на чисто зробимо е, плоскі і будемо дзвонити до клієнта. Хай він дзвонить до своєї мами в село, хай продають корову, хату, дачу, машину, будку сусідського пса. Хай бере клітчату торбу з грошима і хай приїжджає. От і все. Дивіться, нічого не перепутайте. От. Отак от. І все. <laughs> Так, зараз будемо знімати круг. Тут же, звичайно, все набагато легше, ніж в Лері чи в Шауті. Там круги здоровенні, тут круги менші. І все це набагато простіше. <clears throat> Ще коли Favretto приїхав, я вперше знімав круг, я зробив оцей ключ.
Дуже вдалий ключ получився. Зараз подивитися. Ну, хоча е, я був недавно на одному підприємстві, то там шліфовщик на сімсот одинадцять працює, то він круг збиває. В нього лежить бі-, е, на, біля магнітної плити отут такий кусок, я не знаю, чи то свинцю, чи алюмінію, ну щось таке світле. І він збиває круг. Як збиває круг? Ну як, от він бере. Зараз я відкручу. Він так само на сімсот одинадцять відкручує от центральний болт, там шістнадцятка лівий. От він його відкрутив, так? От. І він бере, і він бере отак от збиває звідси, збиває. Ну, б'є по кругу. Ну, просто шостий розряд, розумієте, людина може собі дозволити збивати вже. Він б'є по кругу, і він, він так вже навчився, що він коли б'є по кругу, то він збиває на кругу таку зазубринку, і він тим самим його автоматично балансує. Ну, шостий розряд, то не шутки. Хто не вірить, почитайте кваліфікаційні вимоги на шостий розряд, що людина має вміти на шостий розряд шліфовщика. Я якщо знайду, то прикріплю. Ну, оскільки, оскільки ми з вами практикуємо, як правило, безграмотний підхід, безграмотний, профанський, та, то ми мусимо робити ключ. Бачите? Раз, о, і все. І я мушу балансувати вручну. А він балансує отак, як я казав, бачите? Так що дивіться, нічого не перепутайте. То є серйозні пацани. О, бачите? Я мушу робити так. То все від бідності, убогості, безграмотності і інших всяких факторів, от, про які вам краще не знати. От. Все отак от, бачите. Мушу, муше, мусить людина тако мучитися, пхати біду наперед себе. Ну і от по плоских фініш. Тут така бровка тоненька йде вздовж. Ну, ми її так і вишліфовуємо, вона так і була вишліфована по заводу. Дуже гарно вийшло. Виходжуємо і закінчуємо.
І так, парафія, що ми маємо? Нижня плоска передня прошліфована. Тут під тридцять градусів, тут під шістдесят градусів, тут площина, піджим, піджим, сорок п'ять, сорок п'ять площина, нижня, два гребені. Давайте мірнем. Прилад готовий до роботи. Мені цікаво, що польська станина. Польська станина має по твердості. п'ятдесят сім і три, п'ятдесят, п'ятдесят шість і дев'ять, п'ятдесят вісім і п'ять, п'ятдесят вісім і дев'ять, п'ятдесят сім. Не здало поставив. сорок шість, п'ятдесят один, п'ятдесят один і сім, сорок п'ять і сім, сорок три і два, сорок три і два. Яку машину кололи? Оцю вроді, так? Ну, отака твердість. Тут прикалено твердо, ну видно. Навіть по роботі відчувалося. Ну, в принципі, все. Це зрозуміло, це ясно. Так, далі. Ну що, шановні гості, дорога родина, е, після прошліфованої станини з метровим ер ем це можу з впевненістю сказати, що проект «Друг FAVRETTO із Торіно» являється повністю завершеним і закінченим і абсолютно оправданим. Значить, е, кілька таких важливих відеозвернень. Значить, по контенту на майбутнє, оскільки зараз буде дуже багато станин, там на кілька місяців розписані роботи, то ми не будемо знімати про це відео. На FAVRETTO ми будемо знімати відео хіба про якісь цікаві нетипові речі, де буде використання оснастки, якихось цікавих речей. Про станини відоси зніматися будуть хіба в нарізку, хіба дуже коротко, тому що ви це вже бачили десятки, якщо не сотні разів. <clears throat> Ми будемо дотискати шаута, після шаута буде інша тема, яка побачите. Тільки кілька місяців мушу подоробляти те, що є в черзі, плюс отих дві запальнички, які чекають, два їжика. Якось так. Всього вам найкращого, успіхів, бережіть себе і будьте щасливі, робіть гарно, а також тримайте міцно свого горобчика.